Семейный портрет.
Вітаю вас! Ласкаво просимо до найкращого фуду ресторанів. Запрошуємо вас до двадцяти гривні. Це наш діти. Хочете представляти унікальне. Здравствуйте, хто розповів про дайку? М, Так. А я тобі ненавиджу зі своїми тупостями. Ну, добре. Я буду касирою. Ось тобі. І тобі. Здравствуйте, вам розповідали деякі фастфуди? Тобі краще не сходилося з ума. О-хо-хо-хо, закрой рот. Ти мене задовбав. Брррр, бррр, бррр. Мої танці. Я розповідав про своїми танцями. Мм. Можна закрубити танцями? Хм. Я ненавиджу такі танці. Де мене таке щось. Брм, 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 брм.